Вареники з картоплею та смаженими грибами. Складники для тіста: молоко двісті мілілітрів, яйця дві штуки, олія дві столових ложки, мука шістсот грам, сіль одна чайна ложка. Для начинки: картопля шістсот грам, печериці двісті грам, олія дві столових ложки, сіль пів чайної ложки, перець чорний мелений пів чайної ложки. Молоко трохи нагріти до температури тіла, змішати з олією та яйцями. Суміш змішати з мукою та сіллю. Ретельно вимісити тісто, накрити його рушником та залишити його. Гриби вимити та дрібно нарізати. На сковороді розігріти дві столових ложки олії. Викласти гриби та обсмажити їх, помішуючи на середньому вогні десять хвилин. Додати сіль та перець. Картоплю відварити в мундирах, почистити, додати одну столову ложку олії та розім'яти, додати гриби, перемішати. Відділити четвертину тіста. Зробити ковбаску діаметром три сантиметри, нарізати її на шматочки товщиною один сантиметр. Кожен шматочок округлити та обмакнути в муку. Розкатати шматочки до товщини півтора міліметра. Викласти начинку. Заліпити краї, формуючи вареники. Щоб вареники на сто відсотків не розвалились при варінні, оформити край косичкою. Закип'ятити воду, вареники помістити в окріп та варити п'ять хвилин, поки вони не вспливуть. При подачі заправити вареники маслом та посипати зеленню. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!